Я хочу прокачати собі руки. Ось в мене є така платформочка, ось вона. Зараз я дуже вдало прокачаю собі руки. Я стою на колінах. На колінах. Дивіться, що я роблю з руками. Я роблю, що хочу. Зараз я піду на коліна. Дивіться, які проблемні, які проблемні частки рук підтягуються. Оці, вони самі, самі негарні. Спробуйте, чи на колінах, чи позиція планки. Ось вона, позиція планки. Тут чітко згин-розгин. Але якщо, якщо ви раптом не зробили отакого руху, дивіться, голова витягується з плечів. Якщо ви не зробили руху, голова витягується з плечів, ви будете отака. І все буде дуже кепсько.